дев'ятнадцять школярів у супровіді батьків та вчителів побували на екскурсії в навчально-тренувальному та інформаційному центрах РАЕС. Діти дізналися, як працює найпотужніше енергогенеруюче підприємство регіону. Фахівець інформаційного центру розповіла про специфіку роботи АЕС, як виробляється електроенергія, чому з градирень йде пара та чи не шкодить вона навколишньому середовищу, а також про перспективи атомної енергетики.
Хотіла б піти вчитись на щось типу такого е, подібного, але ще думаю, куди йти, можливо, піду.
Усі діти були активними та впродовж екскурсій задавали питання працівникам РАЕС. Найбільше вражень у екскурсантів викликав візит в навчально-тренувальний центр РАЕС, зокрема на повномасштабний тренажер. Їм показали, як зменшити навантаження блоку, зупинити його, а також розповіли про те, як проходять працівники станції в зону суворого режиму.
Я бачив, як перевіряються вся, всі люди на радіацію і як управляють главним, головним центром для управління.
Директор Половлівської гімназії щороку звертається до фахівців УІ та З Г з проханням організувати екскурсії для своїх випускників. Це для них хороша можливість дізнатися про професію атомника.
Ми багато побачили цікавого матеріалу, багато інформації ми почерпнули сьогодні. Всім працівникам і інформаційного, і тренувального центру ми дуже вдячні за змістовну інформацію, за багату інформацію. Ми задоволені.
Школярі та вчителі із Половлі були вражені побаченим. Кажуть, що зустріч цікава та корисна. Повертаються додому із новими враженнями та знаннями. Юлія Крищук, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».